Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити, я буду відповідати на таке питання. Дуже часто в своїх відео я вам розповідаю, як ви можете підтвердити свій стаж, звернувшися до архівних установ, якщо під час призначення пенсії в органів пенсійного фонду виникають якісь питання до вашої трудової книжки, якщо там є виправлення, є застосування різної пасти в трудовій книжці, тобто різними пастами був зроблений запис, не видно вже того запису, бо багато років пройшло. Наприклад, може бути безліч причин, як в таких випадках вам звернутися до архівів. Я повторююсь, що всі ті дані, які передають наші підприємства до архівів, передбачено чинним законодавством України те, що вони там зберігаються протягом 75 років. З власного досвіду скажу, що знайти і підтвердити стаж можна, і таку довідку можна отримати від архівних установ. Як же написати звернення? Ви мене часто дуже питаєте, як правильно звернутися. Дивіться, почну зі строків. Коли ви звертаєтесь до архіву, ви маєте бути готові, що відповідь вам буде готова протягом місяця. Але зараз у нас війна, тому, відповідно, все може бути набагато довше. Є практика, коли отримували і через 2, і через 3 місяці довідки, тому, будь ласка, все робіть заздалегідь. В зверненні вам потрібно вказати, звичайно, своє прізвище, ім'я по батькові, ваше фактичне місце проживання для того, щоб ви змогли отримати відповідь, за необхідності електронну пошту, контактний номер телефону. Обов'язково вкажіть періоди, коли ви працювали, як називалася ваша посада, повна назва вашого підприємства, установи та організації. Також зазначте інформацію, чи ліквідоване, ну, якщо ви, звісно, знаєте таку інформацію, чи ліквідована дана організація, підприємство чи установа на даний момент, чи ні. І, звичайно, вказуйте періоди, з якого періоду по який ви працювали, і свою зазначайте обов'язково посаду, для того, щоб надати максимально інформації, для того, щоб, відповідно, архів зміг вам допомогти і надати довідку про підтвердження того чи іншого стажу вашої роботи. Я вже розповідала вам, що якщо так буває, що в архівах не збереглися, вам, наприклад, прийде відповідь з архівної установи про те, що даних немає, нічим вони вам допомогти не можуть. В такому випадку ви можете підтвердити свій стаж ще або за допомогою двох свідків, які вкажуть ті періоди, коли ви разом працювали, або ж Вам потрібно буде з ними звернутися до органів пенсійного фонду. Або завжди пам'ятайте, що якщо у вас є відмова від архіву, тобто що немає даних тієї чи іншої організації, вони не можуть підтвердити, що ви, наприклад, працювали, а ви працювали, бо ви маєте запис в трудовій книжці. В такому випадку вам потрібно буде звертатися до суду. В судовому порядку дане питання, звичайно, вирішити ви зможете. Тому заздалегідь дивіться свій, перевіряйте свій стаж, про це я говорю неодноразово. Все перевіряйте, всі свої дані, покажіть свою трудову книжку, чи все там у вас написано вірно, щоб потім не було неприємним сюрпризом, коли ви звернетесь за призначенням пенсії.